Доброго дня! Малята, прогуляємось осіннім лісом. Ой, як тут красиво, тихо, не чути мешканців лісу. Можна подумати, що в лісі спорожніло, але якщо прислухатись, то можна почути багато звуків. Ні, ліс не спорожнів. Кожен мешканець лісу займається своєю справою. Найважчою порою року для тварин є зима. Вони мерзнуть, навіть застуджуються, а також не можуть добути собі їжу із-під зимової ковдри. Як тварини готуються до зими? Деякі тварини змінюють своє вбрання на тепле, а хтось взагалі впадає в спячку. Взимку об'єм їжі значно скорочується, саме тому багато звірят починають готуватися до холодів ще з осени, а деякі розпочинають займатися заготівлею харчів злітку. Найпершими збирають запаси гризуни, миші, бурундуки. Вже влітку вони шукають по всьому лісу зернятка, горіхи, вкладаючи їх у нірку. Це дає їм можливість всю зиму сидіти в своїх домівках, не виходячи назовні. Майже весь час гризуни сплять, переривають свій сон лише для того, щоб підкріпитися. На зиму їжачкам потрібно накопити жир. Зробити їм це важко, так як черв'яки, ящерки, жуки і жаби ховаються під землею. У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими, носить сухе листя, лісовий мох. На зиму йому потрібно запастися великою кількістю, щоб не замерзнути в морози. У сплячку їжачок проводить близько 6 місяців. Він не прокидається всю зиму, таким чином економячи запаси жиру, яких йому потрібно вистачити до весни.
Лисички, зайці і вовки до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Зайченята лише переодягаються, змінюють сірий кожух на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. Адже цікаво дуже спостерігати за тим, як звірята готуються до зими, адже у кожного є свої секрети. Лисички й вовки колір шуби не змінюють, але хутро у них стає більш густішим і пухнастим. А так легше пережити люті морози. Вони збиваються в зграї. Бобри й білки не впадають в сплячку, але підготовку проводять відповідально. Бобри живуть великими сім'ями. Всі разом вони будують поблизу води хатинки. Поряд з ними складають їжу, гілочки з дерев. Також вони харчуються корнями рослин, котрі ростуть у воді. Цікаво, як білки готуються до зими. Руді мешканці лісу не впадають в сплячку, хоча й багато часу проводять в своїх будиночках, дуплах, котрі будують на високих деревах. Білка змінює колір своєї шубки з рудого на сірий для маскування від хижаків. Що ж їсть білочка взимку? На період холодів цей гризун запасається такими пожитками: жолуді, гриби, горішки та зернятка. Ось так і зимують тварини. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу. Наша прогулянка осіннім лісом закінчилася. Ми дізнались багато цікавого про тварин. До побачення, малята! До нових зустрічей!